Хвалу вони складали і славили, що Бога впродовж усіх віків, щоби тобі, Ісусе, хвалу вони складали і славили, що Бога впродовж усіх віків.
Кажуть, зовсім не годиться, щоб сіяла молодиця. Але ж скоро Василя, не зерном вас сію я, сію добрими словами, аби щастя було з вами, щоб був, щоби був у хаті лад, плодоносив пишно сад, врозраїло щедро поле, не хворіли, щоб ніколи, щоб було вас на столі, і в коморі, і в хліві, овочі росли в городі, щоб жила родина в згоді. Сію зблизька і здаля, новий рік на Василя, я вам сію, а ви жніть. Вік у радості живіть, сію вам добірне жито, щоб здоров'ї вік прожити. Сію вам пшеницю яру, щоби були господарі. Сію також і озиму, хай не морозять вас зими. Врожаїться, хай поміху, хай приносять діти втіху. Сію вам, мої хороші, щоби мали завжди гроші, аби добро пливло до рук, щоб не їв картоплі жук. Хай вам сіється, родиться, хай вам множиться, плодиться, вік живіть свій без проблем, з Новим роком, з Василем.
З Новим роком, люди, ми вас вітаємо, віри, любові, миру й спокою ми вам бажаємо, щоби наша доля нас не цуралася, щоби козацька сила і воля не захиталася, щоби в нашім домі славно нам жилося, щоб наші хлопці з війни живими повернулися, щоби наші діти зростали вірними, щоби ніколи грішми душею не були бідними, щоб наша колядка із грудей Серед потоку руських мелодій не загубилася. Серед потоку руських мелодій не загубилася.
З Новим роком, люди! Ми вас вітаємо у йорданську цю годину, віншуєм всю вашу родину. Хай рід ваш славиться в народі, хай пребуває в вашім роді. Ми вас усіх поздоровляєм, щастя і радості бажаєм. Нехай же справді буде так, як ми собі бажаєм, щоб не згасав йорданський знак над нашим рідним краєм.
Нехай за йорданською водою війна йде від нас з бідою, змиє горе та нещастя, хай життя веселе вдасться. Господь, що в Йордані хрещається, нехай за всю неньку Україну заступається.
На Йорданські води ясна зоря світить, ой, на Йордан, на Йордан, ясна зоря світить, всі дзвононьки дзвонять, ой, на Йордан, на Йордан, всі дзвононьки дзвонять, до ріки приходять, ой, на Йордан, на Йордан, усі з усмішками, усі з молитвами, ой, на Йордан, на Йордан, йде Йоанн Хреститель, Богові служити.